Відповідно до Конституції України і Закону України про Національний банк, Національний банк відповідає за стабільність грошової одиниці. Але було би неправильно, якщо б я, знаєте, зараз став в сторону, знаєте, сказав, це не моя проблема. От ідіть до Національного банку, у нього запитуйте, вони керують е- стабільністю національної грошової одиниці. Ну це принаймні нечесно. Це проблема всієї країни і проблема влади, і прем'єр-міністра в тому числі. Що можна зробити для стабільності національної грошової одиниці? Треба поповнити золотовалютні резерви. Як поповнюються золотовалютні резерви? Через збільшення обсягів експорту і зменшення обсягів імпорту. Що це означає? Що той закон, який ми прийняли про тимчасові заходи щодо стабілізації платіжного балансу, да, не хороший. Да, мені не дуже подобається встановити п'ять і десять відсотків на імпортні товари. Але він відповідає правилам В Т О і сьогоднішнім вимогам. Треба купувати менше імпорту. Щоб його купувати менше, його треба оподатковувати як тимчасовий захід по стабілізації платіжного балансу і давати можливість розвиватися внутрішньому товаровиробнику, виробляти більше і більше всередині країни споживати. Це в тому числі і дає можливість розвивати внутрішню економіку. Другий блок, як поповнюються золотовалютні резерви, це, звичайно, міжнародна програма допомоги. Тобто Міжнародний валютний фонд, який дає кошти на стабілізацію платіжного балансу, а це безпосередньо в резерви. Коли клієнтура і бізнес бачать, що резерви, наприклад, п'ятнадцять мільярдів доларів, вони спокійніші. Коли двадцять, вони зовсім спокійні. А коли двадцять п'ять, всі швидко біжуть продавати долари. Тому що об'єктивно, що зразу почне укріплятися національна грошова одиниця. Третій шлях до стабілізації – це повернути ті долари, які зараз знаходяться в сейфах банків, назад в банківську систему. Вони занесуть, громадяни занесуть їх як доларові депозити. Банки отримають ці доларові депозити, а зараз вже дурних немає. Кредити в доларах вже брати ніхто не хоче, вже понабиралися. Тому банк повинен продати це як долари, обміняти на гривну і кредитувати гривною. Тобто знову з'являється пропозиція доларів на ринку. Оце три елемента, як стабілізувати курс. Для того, щоб це відбулося, треба припинити російську військову агресію, отримати фінансову допомогу від наших кредиторів і проводити оці жорсткі структурні реформи. Да, непопулярні, да, будуть писати не тільки у Фейсбуці, а на всіх газетах про антинародні кроки. Це брехня. Ці кроки якраз спрямовані не в сьогоднішній чи вчорашній популізм, а в завтрашнє стійке і успішне майбутнє країни.